Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд дуплекса 101 метр на до 3 соток землі. Знаходиться село Ходосівка. Поруч піша доступність — це Мегамаркет, Батерфляй, аутлет Мануфактура. Поруч школи, садки, дуже гарна локація. Зараз є в наявності цей дуплекс. Деякі вже тут продані, то якщо вас цікавить, то раджу поспішити, щоб придбати в такій гарній локації. Поруч вся інфраструктура, дуже гарний по трафіку. Тут багато, бачите, також паркомісць достатньо на 3 авто. І септик зроблений з проливом, також є свердловина. Тут ролетні ворота, ще буде калітка. Вечірня підсвітка також зроблена, газ заведений в сам дуплекс. Так виглядає будиночок з цього боку. Дуже класний проект і планування. Є 4 окремі кімнати з гарною великою кухнею-вітальнею. Вітальня з виходом під камін. І тут праворуч якраз вже лічильники газові стоять, асфальтований під'їзд, тут новий газ закатали. Все для вас робиться, так що, що вам подобається. Телефон контактний в описі, також є всі месенджери, буде точна ціна вказана саме за цей будинок. Водовідведення металеве зроблено, сам будинок побудований з керамічної цегли. Утеплювач 15 см, це якраз свердловина, і фасад штукатурка, як ви бачили. Такий гарний, дуже гарний, я б сказав би, задній двір. Можна і все, що завгодно доробити, галявина гарна, щоб з дітлахами гратися. Також можна тут і басейн зробити, і якусь свою зону, що вам подобається, там кострище, барбекю зону раптом комусь подобається таке, чи як варіант можна також і сауну добудувати. Прошу, щоб ви оцінили, дуже гарний задній двір. До 3 соток. Дві з чимось там сотки до 3 соток. З кухні вітальні є ось цей гарний вихід на таку відкриту терасу і на цю задню ділянку.
Класно, що зроблено по бокам буде забори, свій забор. Також багато місця, щоб якесь озеленення зробити вже під себе. Чи траву просто посадити, може хтось хоче огород, будь ласка. І давайте по плануванню пройдемося. Ще раз покажу вам, як виглядає цей фасад. Дуже вдалий проект. Гарно він продається. Дуже раджу, кому плюс-мінус підходить цей формат, розглянути. Зможемо вам без проблем все це показати. Так, ми війшли. Це такий передпокій при вході. Праворуч місце під шафу. Всі комунікації, нагадую, заведені в будинок. Вікна Рехау німецькі, енергоефективні. І будинок із керамічної цегли побудований. Надалі йде зліва тут санвузол. На першому поверсі окремий санвузол є. Далі йде окрема кімната. Дуже здорово, що на першому поверсі 101 метр є окрема кімната. І вона доволі пристойна. Ще є місце під шафу праворуч. Тут ліжко. От, якщо правильно сказати, де я зараз знаходжусь, ліжко, телевізор можна поставити, і тут ще шафу. Також можна собі зробити і гостьову кімнату, і кабінет. Раптом літні люди, то дуже здорово є окрема кімната з такою гарними панорамними вікнами, енергоефективними. Надалі. Під сходами сходи моноліт, перекриття також монолітні йде на перший, другий поверх. І під сходами є така кладовочка. Дуже здорово, що таке є. Надалі йде вітальня з місцем, з виводом під камін. Хто любить, будь ласка, і камін можна зробити. І праворуч йде вітальня, перепрошую, йде кухня, кухня з виводом також газ. Газ заведений. Виводи йде також води, каналізації, це все зроблено також. Давайте я пройду, повністю покажу вам кухню-вітальню, щоб ви її оцінили. Дуже цікава ваша думка, до речі, напишіть в коментарях, як вам планування, що плюс, що величезний плюс, дуже цікава ваша думка, що вам подобається. А що раптом ні, дуже цікаво, що ви скажете. І такий вихід на задній двір.
Давайте далі. Швиденько по першому поверху нагадаю вам, ми війшли, передпокій, місце під шафу, санвузол, праворуч є кімната. Під сходами кладовка і також велика вітальня з кухнею і також з виходом на задній двір. Другий поверх. Якщо вам подобається відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими надалі бачити ці відео. В описі буде ціна, в описі контактний номер, є всі месенджери. На другому поверсі три спальні, один санвузол, одна гардеробна і також є вихід на горище, горище не входить у метраж. Якщо з горищем, то ще, грубо кажучи, метрів 30, так точно. Такий гарний вид з вікна. Друга спальня з такою панорамою. Також далі йде посередині це загальний санвузол з віконечком обов'язково. Такий загальний санвузол є. Тут вихід на горище є. Можна його доробити і експлуатувати як технічне приміщення. І окрема зона, це своя власна кімната, велика власна кімната з панорамним вікном і також зі своєю гардеробною. Такий цікавий проєкт. Є в наявності гарна гардеробна. Якщо що вам подобається, не чекайте, будь ласка. Дзвоніть, пишіть, покажемо вам. Нагадаю, село Ходосівка, дуплекс 101 метр. Є 4 окремі кімнати, ділянка до 3 соток, газ заведений, всі комунікації заведені, вечірня є підсвітка, фасад повністю дороблений, тротуарна плиточка є. Також такий гарний асфальт, тільки що постелили для вас. Дуже в гарному розташуванні знаходиться. Так виглядає цей дуплекс. Всім гарного дня, до побачення.